Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не всі наші діла віри у волі Божій. Кілька днів тому моя молодша дочка Габріелла приїхала до нас до Монтани. Вона ділилася деякими недавніми одкровеннями, що їй давав Святий Дух, і ми говорили про спокуси Ісуса. Вона сказала: «Пам'ятаєш, як сатана сказав, коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги». Від Матвія 4:6. Я відповів, що пам'ятаю це місце. Потім вона поділилася висновком, що зробила для себе. Ось що означає творити діла віри поза волею Божою. Я зробив їй комплімент. Габріелла, чудові думки. Пізніше я подумав, що це чудовий спосіб пояснити слова Ісуса: «Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Від Матвія 7, 22, 23. Чинити діла віри поза волею Божою здатний будь-хто з нас. Всі ми певною мірою переживаємо таку спокусу, особливо коли сильно прагнемо відчути схвалення від людей. Але Ісус пережив спокусу, покладаючись лише на волю свого Батька. Виконання Божої волі має бути нашою єдиною мотивацією та силою. Моя молитва сьогодні. Господи, я люблю волю Твою. Я жадаю Твою волю. Твоя воля – моя насолода. Нехай вона буде моїм найпершим і єдиним прагненням. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.